Ти давно у Львові був?
Востаннє в кінці червня.
Я думаю, ти не будеш проти, якщо ми з тобою зараз побуваємо, бодай віртуально у Львові.
Давайте. <laughs> О, <laughs> звичайно.
Он, тобі знайомий оце опер?
Вже можна сказати, рідний оперний театр.
Я так дивлюся у твої пальчики, ти їх так тримаєш, тримаєш, а вони так просяться до клавіатури розімнятися. Ну, розімни їх і додай настрою нашим глядачам.
Добре, я виконаю фрагментик свого авторського твору «Юність».